І до інших новин. Справжня битва за врожай розгорнулася в Ананьївському районі. Пайовики землі вже не перший рік віддають свої гектари в оренду місцевому підприємцю. Мають і відповідні договори. Але тепер, коли настав час збирати зернові, виявилося, що більшу частину орендованої землі місцева влада передала зовсім іншій фірмі. Більш того, новоявлений орендар вже почав збирати ячмінь, якого не сіяв. Водночас на районне керівництво, яке було у змозі хоча б щось пояснити, довелося влаштувати справжнє полювання, бо бажання спілкуватися з журналістами чиновники не мали. Як розвивалися події, розповість Вадим Тютюкін.
Віктор Топор, директор приватного підприємства «Мрія», вже багато років співпрацює з місцевими мешканцями, які мають паї на землю. Зараз у нього укладено з ними договори на п'ять років, де зазначено, що земля перебуває у нього в оренді, а він сплачує їм кошти з кожного врожаю. Але цього разу спокійно зібрати зерно йому не дозволили.
Почав вбирати, мені запретили вбирати, приїхали, е, ну, що приїхали, перекрили дорогу до, до поля і не дають убирати. Два дні, два дні простояли комбайни, хлопці простояли.
Віктор Топор зі своїми працівниками залишилися біля поля і змушені були спостерігати, як вирощений ними врожай вночі почали збирати зовсім інші люди.
Я дивлюся, світ мій появився. Я беру машину, їду туди, зайшов комбайн. Це Шевченка, і це, що взяв землю, і молотять. Я за комбайн той вигнав із цього, і вони зерно забрали. Я казав чоловікам, давайте в райвідділ зважимо, це ж зерно наше. І вони відпустили його, і я не, не знаю, там було двадцять тонн зерна, двадцять-двадцять п'ять тонн зерна.
Підприємець уклав з пайовиками договір до дві тисячі тринадцятого року. Обидві сторони були задоволені співпрацею. А тут виявилося, що триста дев'ять гектарів з орендованих п'ятсот сорока дев'яти передали в оренду Гаджи Магдієву, який є керівником фірми «Злагода Юг». Те, що з ними так вчинили без їхнього відома, дуже обурило людей.
Топор нас не обижает, он работает, он местный, наш ананьевский, он не обижает, дает нам по сертификату, сколько, как все дают, и все. А той новый, откуда він взялся, що хто його бачив? Ніхто, не, люди його не бачили.
Пайовики зібралися біля районної адміністрації, аби почути пояснення місцевих чиновників. Але зустрітися з ними було дуже непросто. Прогулянка кабінетами теж нічого не дала. Відсутність керівництва пояснювали поважними причинами.
Голова райгосадминистрации э, в отпуске, а зам на выезде, народный медосмотр.
Але потім все ж вдалося зустрітися з главою райдержадміністрації. І виявилося, що Магдієву віддали ту землю, пайовики якої не встигли отримати держакти.
Було виділено триста вісім гектар земельна ділянка.
От це е, землі невитребувані паї, от, яка була е, обнаружена в ході інвентаризації, е, яка проводиться зараз в Одеській області в ході інвентаризації землі. От, і дана ділянка була е, виявлена.
Зауважимо, що отримати державні акти на землю не так вже і просто. Комусь вдалося, а дехто не може оформити їх вже шостий рік поспіль. Але ж є сертифікати. То виходить, що вони вже пусті папірці, і люди не мають жодного права розпоряджатися власними гектарами. Дивує й те, що про зміну орендаря пайовиків навіть ніхто не попередив.
Надо было вызвать всех нас, нас всех и сказать: люди добрые, вот, мы хотим дать другому арендатору. А на каком основании вы хотите его забрать у этого арендатора? Сейчас у нас еще пять арендаторов приедут где-то с Германии и скажут, э, мы хотим забрать землю. А фиги им, местному товарищу, который не обижает, мы знаем его, и все.
Але в ході розмови з чиновниками виявились іще деякі подробиці, які взагалі шокують.
Шановні, я бачив документи, де предоставив Магдієв, повністю документи предоставив, де акт виконаних робіт, начислена зарплата людей, які сіяли там і вносили удобрення.
Отже, людина, яку тут досі ніхто і в очі не бачив, виконала всі роботи, а справжній орендар і десятки власників землі брешуть. Відвідавши поле та побачивши справжній стан справ, голова райдержадміністрації переконався, що все не так просто.
Вийшов спор е, між е, громадянином Топором е, Віктором Івановичем і е, Гаджи Магомедовичем Магдієвим. Значить, дане питання, я е, полагаю, що должно вирішуватися тільки в суді, тому що зараз е, наша задача, задача голови адміністрації не допустити, значить, щоб тут е, було е, кровопролиття. От, поэтому е, хто його убере, е, коли його уберуть, е, я нічого не можу по даному питанню сказати, тому що е, є документи, є факти і є то, що є на сьогодні.
Втім, відправити опонентів до суду найлегше, але чому ті, хто передав землю в оренду, не спромоглися все з'ясувати до прийняття рішення? І бойові дії відтепер розгорнулися під час збирання врожаю.
Во время уборки это все, конечно, очень, очень нелепо и очень некрасиво. То есть не по-людски, как бы никто не идет навстречу народу, тому, тому, которому действительно надо убирать, потому что ячмень высыпается, прям видим на поле.
А головне, не можна важливі речі щодо землі вирішувати за зачиненими дверима, без участі людей. В даній ситуації заспокоює лише одне – Віктору Топору все ж надали можливість зібрати врожай, і тепер він зможе розрахуватися з людьми. Втім, те, що раніше зібрали люди Магдієва, йому не повернули. Взагалі ж, вислухавши обидві сторони, стає зрозумілим, що вирішення даної проблеми буде вкрай непростим. Хотілося б почути і самого Гаджи Магдієва, але він на місці подій так і не з'явився. Вадим Тютюкін, Євген Войтенко, телекомпанія «Krug».